Хочу показати, як колун рубає різні види цегли. Керамічну, шамотну. Шамотна Ш5. Найтвердіша. Пічна. Чиста кераміка. Невідома мені ця марка. Мені здається, що це М100. Дуже сильно перепилено всередині. І М200. Рядна, звичайно. На 45 показує. Мені не відчуває. Гарно не перепилена. Ця така, я не знаю, це мені здається, що марка 100. Дуже перепилена всередині. Ну, молотком її розбивається вона ну, дуже погано. Пічна. Не чує її. Шамотна, Ш5.